Я скажу. Всім привіт!
Всім привіт!
Це знову ми!
Це ми!
Настя, Саша і Аліна!
Аліна!
І її дуже бісить, що ми кажемо це в унісон.
Це жах.
Але подивіться, подивіться, а? Це не квартира вже, це вже не квартира.
Ха.
Там ще світло, тут висить мікрофон, але їжі стало менше.
Ви його не бачите.
Коротше, ми повертаємося з новим форматом, який називається «Порадниця». І ми подумали, а що найкраще ми вміємо робити? Що в нас класно виходить?
Наша друга робота просто.
Да. І ми зрозуміли, що ми з дівчатами експерти. І експертами по життю. В усьому.
Коротше, ми дали запит, дякуємо, що ви відповіли. Ми спитали, що вас турбує, чому ви хочете отримати нашу пораду? І, коротше, дуже багато цікавих запитань, ми їх відібрали, і сьогодні ми про їх проговоримо. Ну, як справжні експерти. І так.
І порадниці.
Я вже не могла дочекатися, коли ми почнемо зйомку, тому що сьогодні класика. Моя любов. Не питайте мене, кого я більше люблю, свою мамусю чи Оболонь Сітро.
Я спитаю, кого ти більше?
Абалансітро. Абалансітро, ми всі знаємо.
Питань.
Пробачте, тіть Тань.
Я вважаю, що це взагалі Джесіка.
У вас немає таких бульбашок. А я поки по меню пройдуся. Боже, це як старі часи, ви пам'ятаєте?
Да. А чого ти тільки собі налила, свиня?
А, ой!
Хто пам'ятає, пишіть, як було раніше, до війни. Так от, наше меню. У нас сьогодні бутербродики зі шпротами.
Жесть.
Потім у нас, ну, стандартна класика, класика любві, бутербродик щастя.
Варюночка.
Ну, майонезик, хлібушек, вареночка. Що ще треба для щастя?
Ще яєчко варені, класика, це взагалі супер
Ютуб, мікрофон.
Да.
класика, і огірки. І так,
Чи ок шукати хлопця в Тіндері зараз? Чи це соромно і там сидять одні ті, хто хочуть зустрітися на разок і усе, і ті, хто не пішов воювати?
можна зразу я скажу своє фе.
Угу.
Я вважаю, що зараз на фронті найкращі люди, і ті, хто зараз в Україні, ні, і ті, хто в Україні лишився і працюють, це теж найкращі люди.
Тому в Тіндері говно, да?
Ну, типа, ті, хто можуть за сутки зібрати 200 тисяч, ну, це же мають хтось лишатись, щоб працювати. Фронт – це не тюрма, коли ми відправляємо туди когось, чи що ж. У нас всі зараз на своїх місцях.
А я по ділу. Я розповім свій досвід з Тіндером. Я частенько там сиджу, і <clears throat> я коли листаю, і коли там є співпадіння пари, то я така, ну, понятно, <laughs> не треба, дякую.
Я в смислі?
А чого?
Типа, це просто самоствердження, типа.
Да. Ну, це, ну, у мене реально ця штука якась спрацьовує, що типу, ой, ну не на часі зараз цим займатися. А хоча я сама, я реально шукаю, шукаю, а коли йде співпадіння, ну блін, не час.
Я вважаю, це взагалі на часі. Типа, кохання на часі. Бо в нас ми зараз всі в такому якомусь такому стані психологічно важкому. І сходити на побачення, попити з цікавою людиною кави, я взагалі не бачу в цьому проблеми.
Згодна з тобою абсолютно, але моє особисте ставлення до Тіндеру, отак от, не Настя розказувала про Тіндер. А який в тебе зріст? А ні, скинь фотку таку, скинь фотку таку, скинь в повний зріст. Ти що там, кубилу він вибирає, чи що? Скинь, як зуби виглядають. Ну таке щось якесь.
Ну, Саша, ну таких людей може бути і не в Тіндері.
Ну, ти знаєш, я тобі так скажу, ми не можемо по одній людині судити про весь тіндер.
Так, так.
Це як по одній людині судити про всю націю, окрім русських. Вони всі бойо.
Тараси.
Кончені тварі, блядь.
Так, от вам.
Пішли нахуй з нашої землі!
От вам.
Ну.
А по Тіндеру ми не можемо судити. Якщо вам хочеться, то шукайте.
Якщо... Так.
На цій платформі знайдете те, що захочете.
Да, у мене є друзі, які одружилися в Тіндері. Але якщо йдете на побачення з незнайомцем, скидайте, будь ласка, подружкам, де ви будете, в якому місті.
І перепитуйте, чи не москаль.
Так, до речі.
<laughs>
Чи нормально пердіти при хлопцю, з яким живеш? І чи робите ви, і як?
<laughs> Я знаю, хто задав це питання.
Хлопець — це твій хлопець, це не батько.
Я не знаю, це не я. В мене є просто дуже зрозуміла позиція стосовно цього запитання. Я того не роблю. Ну, знаєте, це спеціально. Є сім'ї приколісти, типу, дьорни за палець або за столом. Я взагалі того...
<laughs> Мені нравиться, або за столом, і Настя в той момент.
<laughs>
О-о, а не можна?
Я за те, щоб стосунки не скатувались.
Не скачувались. А, я, до речі, може, ви не помітили, але у нас тепер ми розвиваємо український. Ми хочемо розвивати український ютуб, і тому, звісно, навіть питання не стояло, якою мовою ми будемо знімати, звісно, нашою рідною українською. Але б я хотіла сказати від себе, таку річ придумала.
Угу.
Знаєте, ми всі вчилися в українських школах, вчили українську мову, і в мене після школи було враження, я гарно здала ЗНО.
Угу.
Угу.
Українська мова тільки, якщо треба, включається, говоримо просто як Ліна Костенко, Оксана Забужко.
Ага, ну, да, дуже нудно.
Дуже довго. Ну.
Нічого так, блядь, ну, воно не смішно вже буде.
Так, давайте не
Давай.
Я не хочу вже.
забувати. Давайте не забувати, що ми подружки.
Я поїла ковбасу.
Угу. <laughs> Колбасівся. Коротше, я хотіла сказати, що ми всі будемо, як Ліна Костенко, я думала, розмовляти, а ми всі Юри Ткачі.
Угу. Про пердьош. Я не хочу опускатися прям до рівня, що ви не в стосунках, а ви два кінта. От мені це не дуже подобається. Типа, мені подобається, коли в стосунках є шарм романтики.
Ну що?
Знаєте, що я вам скажу? В мене взагалі інша проблема. <laughs> Я вам так скажу.
<laughs>
У мене проблема в тому, що в мене і хлопця немає, в принципі, і я ніколи не перділа.
Нема кому пердіти.
Ну, це така, ну, це просто...
Настя, ти експерт!
Іди в сраку! Це мій прикол! Ні, це мій прикол.
Це, розумієте, біологічно, я ніколи не можу.
Сука, боже, як...
Та, Саша, перестань матюкатися.
Ну, я перепрошую, що я ідеальна жінка. Ну, sorry. Я хотіла сказати, що мені здається, люди на етапі пердіжу.
Угу. Ну, що? Ну, це етап.
Слухайте, якщо це...
Відомий етап пердежу.
Якщо пердять дівчата, то може це будуть якісь бздьоники? Типа, бздьоники.
Боже. Саша, ми чули твої бздьоники, то ти пердьош.
Саша, все. Пердіж абсолютний.
Бздьоники.
Я просто проти, не можна пердіти при хлопцях. Тільки приват, мої сонечки.
Ну.
Так от, мені здається, що дійсно це людей може якось зблизити. Тобто в них не буде цього, знаєте, внутрішнього емоційного вздуття. Але ви втрачаєте сексуальний потяг, притяг.
Я теж так вважаю.
І тому, якщо ви захочете подовше його продовжити, це напряження.
Напругу.
Якщо ви захочете подовше продовжити фльор, напругу між вами сексуальному, тому моя порада вам, дівчата, не пердіть, будь ласка, при хлопцях.
Фльор.
Я згодна з Настю, але
Ні,
Аня Городецька.
я знаю пари.
давайте.
Аня, я хотіла сказати анонімно.
Аня.
Анянімно. Я знаю пари, які спокійно до цього ставляться.
Угу.
І, типу, вони навіть, типу, ловлять якийсь прикол в цьому всьому. Але мені здається, що коли вже в стосунках це є прикол, то, типу, а коли ви останній раз ходили на побачення? Отак от.
Ти знаєш,
Давно вже не ходила, бо там не можна в ресторані пердіти. Вибачте, я з приводу формату.
кожен... Sorry.
Sorry, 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 sorry.
І що зараз? І зараз пораду вже?
Ні, ну подожди, нас Саша ще не
Ну, нет.
А.
виговорилась, до речі. Саша, що...
Випердилася, не виговорилася.
Да. Я просто хотіла би, Саша, твою позицію почути.
А
Ну, тільки позицію.
Круто, що ми повернулися.
моя позиція чітка. Ну, якщо воно до хлопчакового пердежу, я спокійно ставлюся.
Чого?
Не треба частити. Ну, якщо, ну він такий, я пацан, Да? Ну,
Та
Так,
типа, ні, ну,
ну!
є така штука, абсолютно є така штука.
да є інколи ти думаєш, боже!
Пацани такі, та ми... А в чому прикол?
Типа що, мужики бредотні, тому їм можна, чи що?
А чого бредотні?
Я вам так скажу,
Ну це бридко.
я колись намагалася стримати пердьож чоловічий, і я отак
Значить, чоловічий.
Як строма?
затикала дубку, а мені прям в ногу пердили.
Що?
<laughs> От настільки хлопці думають, що це прикольно, блін. Але...
А я думала, ти хочеш розказати ту історію в маршрутці, коли вона шуміла, шуміла, і ти думала тихенечко пернути, а вона оп, загальмувала, і всі почули.
Ні, я не хочу.
Була така історія.
Що?
Я проти того, щоб дівчата перділи при хлопцях. Але я за відрижки.
А я кажу, я проти, щоб дівчата перділи при хлопцях, але виключенням є тато. Не можеш все своє життя себе стримувати і не пердіти при комусь. Правильно? Це твоя зона комфорту. Ну ви розумієте це.
Так, я згодна.
Але з іншої сторони, ви реально втрачаєте з чоловіком... Так от, я продовжу.
Угу. Sorry.
З однієї сторони, ти не можеш себе стримувати все своє життя, тому що це напругу буде викликати між подружжям.
Угу. Типа сексуальну напругу?
Ні, не сексуальну. А якщо ти пердиш, то ти взагалі цю сексуальну напругу розвіюєш. Розумієш?
Ну, я думаю, що це не прям там конець вашого сексуального життя, якщо ви пернете. Ну, то не так.
Тому, так ні, а я кажу, якщо постійно.
А.
Тому моя вам порада, дівчата, моя особиста порада, тримати баланс.
Не, вона лізе.
Пердежний баланс.
Пердежний баланс. Так, а я неправильно показала.
Ну, пердежний
Пердежний
Пердежний баланс.
баланс.
баланс. Ага.
Все. Будь ласка, напишіть, чи пукаєте ви при хлопцях.
Що робити, якщо я закохалась в одруженого чоловіка,
Угу. Йо.
який на 19 років старший за мене?
Ой, вкусненько.
Працюю в невеличкій компанії.
А. А все.
<laughs> А, фу, не інтересно. Він хоче, щоб ми були коханцями.
Угу.
І його дружина також працює тут. Ми дружимо і разом навіть ходили у церкву на Великдень. Що робити? В церкву не треба було ходити разом. Тож під Богом.
Я вам так скажу, дівчата. Не треба, не так. Я вам так скажу, дівчата. Ні, я вам не буду ще нічого казати.
Я вважаю, що коханка завжди на програшній позиції. Типа, от, типа, блін, ну скільки такого було? Скільки такого було, і ці історії дуже рідко закінчуються нормально. А коли ви ще погружаєтесь в це, ходите з дружинами на Великдень до церкви, ви вже в тому болоті, ви ніхіра не бачите. Я вважаю, що ти, людина, яка написала, ти достойна бути єдиною жінкою в житті того чоловіка.
От я жую, все те же саме.
Круто.
Мені ще подобається цей герой-любовник.
На 19 років старший.
Ні, а мені дуже подобається, що він такий, я тобі пропоную бути
Так.
Та понятно!
коханкою.
Ні, ну типа, а так а чому
Спасибо, а то мене там...
Дякую, пане.
не... Так а чому ми не можемо бути разом?
Дякую.
Ти ж знаєш дружину, боже,
А чому ми... Ей!
<laughs> Да.
все ж хорошо.
Мені дуже подобається позиція чоловіків.
Дівчонки, сходіть у церкву, Великдень все ж таки. А давайте думати ще з іншого боку.
Буде добре.
Він на 19 років старший за неї.
Та-та, блін. Гамно
Ти
Типу, він на 19 років раніше помре в моїй голові так.
собаче.
Він на 19 років раніше помре. Проблеми з сексуальним життям. Оце почне пердіти при тобі. Там навіть якщо сам того не буде бажати, то вік такий. Так що...
Ну, ми радимо розірвати стосунки з цією історією.
Що? Ти варта кращого.
Так.
Так. Що робити, якщо під час війни всі схудли, і твоя подруга найкраща дуже сильно схудла, що аж погано виглядає, а ти поправився?
<laughs>
Дякую.
Антон.
Настя О.
Анонімно.
Настя Ононім.
Настя, о, що робити, да?
Ну, це реально є така проблема, що під час війни хтось або дуже схуд, або поправився.
Так, от Саша дуже схудла, і я дуже хочу на камеру сказати, що їй треба набрати хоча б кіло 4.
Кіло 4 це...
Кіло? <laughs> Кіло. А ви напишіть в коментарях, треба чи не треба.
Та треба. Що писати, точно треба. Ну, не знаю, я зараз, в мене така позиція, я розумію Настю анонім, тому що в мене інколи ввечері таке, типа, блін, та ракета може прилетіти, що я не можу собі дозволити з'їсти той бутерброд?
Так! У мене також є така штука, типу, блін, як я помру і не дізнаюсь, яке морозиво краще. І тому я беру два морозива одразу і їм їх одразу.
Мене це турбує і трохи навіть злить, того що коли я дуже хотіла схуднути, коли я була кілограмів на 12, 15 більше,
600. Ого.
і я пам'ятаю, що я фігачила, це ще літо було, я фігачила по лісу кілометри там. Якщо з'їсти морозиво, то там потім роби. І ніфіга, навіть пів кіло, нічого не сходить.
Угу.
Я наче, ну, по-перше...
Вітаю! Наступне питання. Моя вам порада, дівчата.
<laughs>
Насолоджуйтесь життям і насолоджуйтесь собою, тому що ви у себе одна така і інших немає. Sorry.
Повністю з тобою згодна. Це дуже, до речі, класна мотивація. Зараз чого люди сходяться, розходяться, бо кожен день як останній. То жиріть собі, заради Бога. Ну, типа.
Ну, я так не вважаю. А що треба буде?
<laughs> Біжати через поле.
Та, насправді треба бути мобільними зараз.
Ні, ну...
Я в перший день війни, я піднімалась з підвалу і захекалась.
Добре, у нас є порада. У нас є
Баланс.
У мене є порада!
порада. У мене є!
У мене є порада!
Саша, поправся!
Це...
У мене така порада.
Ні, а в мене порада, що не потрібно себе зрівнювати з іншими.
Да.
Боже, ти така розумна.
Вау!
Коли було декілька побачень з хлопцем, неодруженим,
Угу. О, угу.
напевно, та сама людина пише, який тобі дуже подобається, але він відкрито говорить, що до стосунків не готовий, а ти хочеш.
Угу.
Залишатись друзями по сексу чи розірвати спілкування? Але ж він тобі ну дуже подобається. Да ми поняли, що він тобі дуже подобається.
Якщо ти... Ми зрозуміли, що тобі дуже подобається, якщо ти на такі умови тупори.
Ще раз.
Так, було декілька побачень.
Я можу своїми словами снити.
Угу. <clears throat> Давай.
Вона ходить на побачення, хлопець каже, відкрито, тільки секс, мене не цікавить стосунки.
Відкрито.
Вона така, так а що робить, якщо він, типу, кльовий чувак?
Що робити? Якщо тебе влаштовує це...
Да ніфіга, це
Але,
Нікого це не влаштує,
сам...
ні, послухайте,
самообман! Це самообман!
Ні-ні-ні-ні, я скажу.
послухайте, послухайте, я теж прошу.
Sorry, я беру експертну паузу.
Так що вона просто, вона їде.
Я хотіла сказати про те, що це самообман. Ти зараз займаєшся самообманом, і ти думаєш, я з ним буду спати, і я йому потім сподобаюсь, моя особистість.
Так! Це 100%!
Вона не сподобається, якщо йому це не потрібно, бо він шпікіндрин любить.
Бо ви одразу на різних рівнях.
Шпікіндрин – спосіб виявлення кохання у вищих приматів.
Все.
Якщо ти теж любиш...
Так, і ти в нього не одна на шпікіндрині.
А ти зараз, боже, боже, вау! А вона зараз буде себе запевнювати в тому, що вона, типу, та я сама просто секс люблю.
Та мені теж good.
Ей, та я оце, ні, я оце коли відповідальність за мене беруть, оце стосунку.
Мені теж стосунки не
Я просто хотіла сказати, що це ти одразу пишеш з позиції, що ви не на рівних, типа,
Ну, двічі чи тричі, ну дуже подобається, да.
ти явно хочеш стосунків, він явно не хоче стосунків.
Стосунки.
<laughs> Він хоче стосунків, а ти хочеш стосунків.
Ні, стосунки він дуже хоче.
Це важко. Це важко, тому що це емоції. Ви, типу, зустрічаєтесь, у вас все так страсть.
Ні, того що завжди всередині є надія. Ні, ну от зараз все зміниться.
Боже, а вона ще, мабуть, він такий, я просто хочу пошпередрикатися, а вона така печиво.
Боже, Настя, спередригаться.
А вона...
Блін, може тому ти в Тіндері не відповідаєш.
А нагадайте слово, нагадайте слово.
Секс?
Ні, ні, ні. Шпілівіліця.
О Боже.
В пам'ять.
Хоче пошпілівіліться, а вона йому ще, мабуть, печиво приносить, типу, ой, то я тут приготувала, вже хочеш.
Я просто ще готую.
І, ну, блін, він так в тебе не закохається.
Так.
Серйозно, знайди людину, яка одразу буде з тобою дивитися в одну сторону, і яка...
Тільки якщо він не...
Саш, боже, це жах.
Це не жах, Аліна, Боже, не можна так людей засуджувати.
Ну, я тебе засуджу. Якщо ти лишаєшся в таких стосунках, прийми, що він буде шпілівілітися з іншими, що він не буде тебе ніколи...
І що ти будеш нещасною, просто прийми.
І ти будеш страждати.
Та, що він тебе ніколи не зустріне на вокзалі, коли ти будеш тягти ці сумки, що ти будеш розбиратися зі своїм життям і зі своїм лайном сама. А ти хочеш разом.
Хочеш, щоб поруч була людина, з якою можна попердіти.
Зараз я хочу підняти ці келихи за наш перший випуск в Ютубі після перерви.
Угу.
Угу.
Сказати, якщо вам сподобалось, ви можете підтримати нас гривню на Buy Me Coffee. Це такі для донатів, коротше, штука. Але якщо не хочете, скиньте, будь ласка, щось там внизу, будуть посилання, копійку для нашого ЗСУ. Там будуть фонди, які ми віримо.
Перевірений на 1000%.
Так, дякуємо вам за перегляди. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.
І ми дуже хочемо, щоб вам було з нами комфортно.
Так.